Сьогодні завітає до діток у рідний наш веселий дитсадок хороша казка, добра і нова.
Як ви вже здогадались, зимова. Ну а зима, це знають всі малята, приносить нам мороз та снігопади.
Завітала сніжна зимонька до лісу і в кожен куточок нашого краю. Подивився зранку хлопчик Івасик у віконце, а, а там все біле, засніжене. Отже, вийшов Івасик погуляти у вкритий білим сніжком двір і помітив зграйку горобців, які сиділи на дереві.
Горобчики, чому ви тут в купку зібралися?
Запитав пташок Івасик. Нам холодно, а так хоч трошки тепліше, відповіли горобці.
А чому так тихо цвірінькаєте?
Тому що їсти дуже хочеться, несміливо мовив найменший горобчик.
Ну добре, я вам допоможу.
Пообіцяв Івасик і взявся до справи. Із картонної коробки Івась зробив годівничку та й прилаштував її на дерево, а потім насипав туди зерняток пшениці. Звеселіли малі горобці, дзьобають зерно та радісно щебечуть, дякуючи Івасику. Цвінь-цвірінь. Коли це бачить Івасик, котик-воркотик іде і каже:
Мяв, мяв, мур мяв. Ось скільки горобців. Зараз одного і спіймаю.
Не треба, зупинив кота Івасик. Іди он до хати, там затишно і тепло. А горобців не лови, я тобі краще молочка в блюдечко налью.
Ну, добре. Пішов я до хати.
Хай собі живуть, подумав кіт, не дуже то й хотілося. Згадав Івасик, що незабаром Новий рік. Хотів було йти до лісу та ялиночку невеличку там зрубати, але потім передумав.
Постоїть ялиночка тиждень другий, потім викину її на смітник. Шкода ялиночку, краще піду свою ялиночку подвір'ї прикрашу.
Хлопчик дістав коробку з новорічними прикрасами і почав прикрашати свою ялиночку. Заблищала новорічна ялинка, засяяла радісно вогниками. Настрій у всіх був чудовий, святковий, бадьорий.
Дітки, вам сподобалася казочка? А скажіть, будь ласочка, які ж добрі справи зробив наш Івасик?
Нагодував пташок.
Врятував пташок від котика
Нагодував котика.
і не зрубав ялиночку, залишив її в лісі рости, а прикрасив свою. А як ви гадаєте, а сподобалася б вам би казка, в якій би загинули горобчики від голоду?
Ні.
Або загинули від того, що їх з'їв котик?
М.
Або зрубану ялиночку взяли і викинули на смітник?
Та ні.
Бачите, який в нас гарний Івасик, добрий хлопчик. Він любить природу. Дітки, ви також любіть і оберігайте природу та робіть добрі справи. А цю казочку ми вам пропонуємо, щоб ви розповіли вдома своїм братикам, сестричкам або знайомим. До зустрічі!
До зустрічі!